Боїшся зіпсувати свою вишиту мапу в процесі склеювання? Розповідаємо, як це робили ми. Ми використовували поліуретановий клей. Можна взяти і суперклей, наприклад, цианопан, але з ним у вас немає права на помилку. Ним дуже легко зіпсувати виріб, якщо раптом він десь капне або потрібно буде трохи посунути якийсь фрагмент. Спочатку ми склеїли основу та залишили її висихати. Важливо контролювати, щоб клею було небагато, та він не затікав на зворотню сторону. Приклеювати фрагменти можна починаючи з центру або з країв, поступово рухаючись в центр. Цього разу ми почали саме з центру, але ймовірно, що в наступному випадку будемо починати саме з країв. Ми ретельно змащували клеєм всю поверхню основи та фрагменту, акуратно розміщували фрагмент по контуру та ретельно його притискали. Це дуже важливо. Обов'язково слідкуйте, щоб контур кожного фрагменту співпадав з контуром на основі. Саме таким способом ми приклеювали всі 25 фрагментів. Перевіряйте, щоб у вас не було зазорів між основою та фрагментами, особливо це стосується фрагментів по периметру мапи. Для них ми подекуди використовували біндери, притискали та залишали до висихання клею. Тільки дуже акуратно, щоб не пошкодити дерево та бісер. Біндери для цього підійдуть тільки великі. Ще один момент, який стосується цього клею. Поліуретановий довше сохне, має не дуже приємний запах, але дає можливість підправити, якщо раптом щось піде не так. Бажано використовувати його в приміщенні, яке добре провітрюється. Це можна робити біля відкритого вікна або на балконі, але, звичайно, найкраще буде на вулиці. Також після роботи рекомендуємо вам теж гарно провітрити приміщення, де ви працювали, щоб у вас не було запаху клею. До речі, нам знадобилось дві упаковки такого клею для всієї мапи. Ну і наносити клей найзручніше за все буде пензликом, як це робимо ми на відео. Але потім його доведеться викинути, тому не обирайте дорогий. Якщо цей клей десь капне, навіть на бісер, після висихання його можна зняти як шматочок резини, він дуже піддатливий. Але це досвід саме того клею, який ми показали на початку відео, з іншим, можливо, буде по-іншому. Після фіксації клеєм всіх фрагментів склеєну мапу можна помістити під щось умовно важке до повного висихання. Але дуже ретельно перевірте, щоб цей предмет не мав елементів, які також можуть пошкодити дерево або бісер. Ми залишили мапу висихати приблизно на добу. Потім ми уважно перевірили, чи все добре, чи все гарно приклеїлось, і почали прикручувати кріплення. Це дуже просто, розміщуєте в необхідних місцях і прикручуєте по два болти на кожному. Ось і все, ви створили шедевр.